Yo, guys, всім привіт! Хочу сьогодні розповісти вам про такий вид спорту, як важка атлетика.
Фіксацію. Добре, yes.
Хочу показати вам свою підготовку до змагань та самі змагання.
Шундрій Ярослава, Київ. Вагова категорія понад 71 кг, Андрейченко Анна, Дніпро.
В мене була доволі довга пауза в важкій атлетиці. Я не тренувалась приблизно 3 роки, і мені здавалось, що я вже більше не повернусь до змагань, і що на цьому якби все. <laughs> Фініш, бо я отримала звання майстра спорту України з важкої атлетики, нібито досягла того, чого хотіла, і далі вже не бачила свого майбутнього в цьому спорті, тому що майстер спорту міжнародного класу, мені здається, буде важко отримати без фармакологічної підтримки. А я проти цього саме для себе. Я розумію, що професійний спорт цього вимагає, тому я не обрала продовження цієї історії. Але якщо я тут зараз вам розповідаю про важку атлетику, про свої змагання, які сталися після 3 років перерви, то виходить, що я знов побачила якесь своє майбутнє в цьому спорті. І зараз я вам все трошечки подробніше буду розповідати.
Трошки стопа припіднята. Більше пристрибочка, більше драйву такого. Така. Хорошо. Це краще, ніж 63.
Почнемо з того, як я взагалі потрапила в цей вид спорту. З підліткового віку я займалась легкою атлетикою, я була спринтером, бігала 100 метрів, 200, 400. В 16 років збила машина, було таке доволі серйозне ДТП, і серйозну травму коліна я отримала, бо в мене були розірвані всі хрестоподібні зв'язки і ушкоджений меніск. І після операції мені заборонили повертатися в біг. Була дуже довга реабілітація, але завдяки цій історії Я саме і потрапила в такий спорт, як важка атлетика, бо коли я приїхала в своє рідне місто, я взагалі з Дружківки, коли я приїхала до батьків на канікули, я вирішила піти потренуватись, трошечки розпрацювати своє коліно і прийшла в свій рідний зал, в якому я займалась легкою атлетикою, там була секція важкої атлетики. І я прийшла просто там поприсідати з штангою, порозпрацьовувати там своє коліно, бо воно до кінця не розрівнювалось, я підхрамувала, і мені здавалося, що це вже в цілому просто так і залишиться, що ніякого великого спорту в моєму житті більше не буде. Так ось, я прийшла на тренування, там мене побачив мій перший тренер з важкої атлетики. І він сказав мені, що анатомічно я ідеально підходжу під цей вид спорту. І ми розпочали <laughs> підготовку до моїх перших змагань. Мої перші змагання – це був Кубок України в Коломиї. Було 3 місяці літніх канікул якраз. І ми з сестрою готувались до наших перших таких серйозних змагань з важкої атлетики. Якщо дуже коротко, то приблизно так розпочався мій шлях в цьому виді спорту. Почала я займатися важкою атлетикою десь на початку 19-го року і закінчила перед повномасштабним вторгненням, а точніше під час. І якось я просто прокинулась зранку і подумала про те, що, напевно, все ж таки я не розкрила повністю свій потенціал в цьому виді спорту. Мені здається, що я можу в натурашку зробити ривок 80 кілограмів і зробити взяття та поштовх 100. Мені здається, що це цілком реально, і я собі поставила таку нову ціль, як 80 ривок і 100 кілограмів взяття поштовх.
Чувствуєш, да, оцю легкость, да? Щось, по-моєму, дуже так промазала, підрив не викинула, а просто от стартанула. Давай, о, це інша справа.
Хочу ділитися з вами цим своїм шляхом до цих піднятих кілограмів, скільки часу це займе, як це відбувається. І ось це таке перше відео, якраз я не так давно повернулася в цей спорт, знайшла собі нового тренера, бо самостійно я не люблю тренуватись, для мене це дуже нудно. Я люблю людей, люблю компанії, люблю, щоб було весело, і люблю, коли мені кажуть, що робити. В цьому і сенс тренера.
Алло, просипаємося!
Давайте трошечки подробніше розповім вам, як відбуваються взагалі змагання з важкої атлетики.
Наливайко.
Дуже часто важку атлетику плутають з пауерліфтингом. Це абсолютно два різних види спорту, бо пауерліфтинг не олімпійський вид спорту. І там три рухи. Наскільки мені відомо, не перевіряють на допінг. А важка атлетика – це два рухи, ривок і взяття плюс поштовх. І там перевіряють на допінг, бо це олімпійський вид спорту. У вас є три спроби на ривок, і вам зараховують найкращі, тобто найбільшу вагу. Є дуже багато причин, через які не зараховують підйоми. Наприклад, як дожим, коли ти там, наприклад, штовхнув штангу, і одна рука в тебе залишилась не рівною, і ти дожимаєш, і в цей момент тобі рух не зараховують, коли в тебе ноги не в одній лінії. І там взагалі дуже багато ще всяких моментів, які потрібно знати, щоб тобі зарахували підняту тобою вагу. Ці змагання, на яких я виступала, це був не чемпіонат України, не Кубок Києва. Це були просто змагання, які зробила CrossFit-банда. Але не дивлячись на те, що там зараховували навіть дожими, там приймали участь як аматори, дуже багато аматорів, так і професіонали. Професіонали – це коли в тебе є КМС, МС або майстер спорту міжнародного класу. Ця категорія називається професіоналами, і ви там змагаєтесь один з одним окремо від аматорів. Взагалі згадувала нещодавно, як я раніше починала свої змагання. І в мене, наприклад, поштовх починався з 70 кілограмів. В цей раз в мене ривок починався з 70 кілограмів, і це дуже прикольні відчуття, бо 3 роки тому на 70 кілограмів я закінчувала свою третю спробу.
Да я хочу его ударить.
І в цей раз мені вдалося зробити 70 кілограмів на першу спробу.
Вага штанги 72 кг. Майстер спорту України Шундрій Ярослава, Київ, друга спроба.
Вага залишається 100 кг. Номер 8 Волошин Сергій, Дніпро.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Перша спроба.
Хорош. Хорош.
Вагу взято.
І 74 кілограма я зробила на третю спробу, і це було, блін, так легко.
Легесенько, легесенько. Давай, давай. Ап, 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 ап.
Вагу взято.
Мені хотілося, типу, просто за кулісами піти і зробити 76 просто для себе. Але надалі в нас був поштовх, тому мені треба було накопичувати сили, відпочивати і розминатись на наступний рух. Наразі в поштовху рекорду я ніякого не зробила, я вже штовхала 87 кілограмів. Моя ціль наразі це 90 кілограмів. Мені здається, що я вже можу в цілому це зробити. Але я подивилась на відео зі змагань. Я думаю, що ви побачите, що я доволі дивно штовхаю. Коли в мене невелика вага, то поштовх на 80 кілограмів він виглядав, ну, типу, норм.
Перша спроба. Готується Луценко.
Опа. Красиво, красиво. Легесенько її оп, вверх. Опа.
Вагу взято.
А вже 85 і 87 – це просто тупо якийсь шпагат.
Третя спроба.
Опача. Красиво. Пау. Есть. Опа! Легесенько. Опа. Есть. Легесенько. Оп. Да.
Мені взагалі це не подобається. Я вже розпочну з тренером з наступного тренування штовхати в ножиці, бо, come on, майстер спорту не має штовхати <laughs> ось так. Взагалі, чому я штовхаю в швунг, а не в ножиці? Тому що, знову ж таки, в мене була операція на коліно, а операція була на праве коліно, а ця нога в мене завжди йде попереду. Тобто на ліву ногу мені штовхати супер незручно. Перевчатися цьому, типу, я не хотіла, і мені здалося, що буде логічніше перейти на швунг. Це дуже Круті змагання вийшли для мене в плані морального стану, тому що я дуже сильний очкун. В мене зашкалює постійно адреналін перед змаганнями, не дивлячись на те, що я змагаюсь з 4 років по усіляким різним видам спорту, кожен раз для мене як вперше. Кожен раз я настільки перелякана і незрозуміло чому. Знаєте, на підготовці до змагань йшло все не суперкласно. Бували дні, коли я дійсно відчувала, що штанга супер легка і вона прям летить. А бували дні, коли вже з порожнім грифом при розминці я відчувала, що все дуже фігово, в мене немає сил, в мене немає енергії.
На кінець-то добрий ранок, Ясь.
Нормально було?
Да. Мені візуально да. Молодець.
Останні два тренування вони були сфокусовані на те, що нам потрібно було підняти 100%. Ну, тобто 100% це не означає, що це рекорд. 100% це говорить про те, що ми шукали вагу, з якої ми почнемо на змагання.
Давай, Яся, на вибух, на вибух, швидкість на підрив. Ще треба тут вкластися, стрибнути. Досить на сьогодні?
72.
Хочеш? Давай.
І якщо з ривком було все непогано, я вирвала 72 кілограми.
Рядышком я. За голову це значить вирвати маєш.
Хоч я й не з першого разу вирвала 72, але з другого вирвала, то з поштовхом все було набагато гірше. Я просто коли брала на груди 80 кілограмів, ця штанга мене душила, мені було погано, в мене були зірочки в очах, і я просто не розуміла, що відбувається, бо раніше для мене взяти таку вагу на груди взагалі нічого не вартувало.
Жорстко, жорсткість прийомів. Умничка, хороший підхід. Встала, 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 встала. Давай, поборись.
Не пішло.
Зараз це прям так відчувалося, як вона на мене тисне, і щоб мені не вистачає ні взривної сили, ні фізичної сили, взагалі нічого мені не вистачає. І це останнє тренування з поштовхом мене настільки засмутило, що я навіть думала, може, нафіг ці змагання, ну, типу, ще дуже мало часу пройшло.
Умница, хорошо. Прям дуже хорошо. Назар, давай ти. Ти все. Молодець.
Знаєте, для мене важка атлетика – це мистецтво. Це про гнучкість, про силу, це про вміння зібратися в моменті.
Та ти що?
Тримай, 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 тримай.
Иди сюда. Молодец, брат.
Я розумію, що я не зможу зрівнятися з нашими майстрами міжнародного класу, чисто тому, що вони на фармакологічній підтримці, а я ні. Я приймаю цей факт, бо це мій вибір. Не дивлячись на те, що я все життя займаюсь спортом і що я майстер спорту, я розумію, що для мене це перш за все хобі. Тобто спорт ніколи не був моєю роботою. А все, чим я займаюсь, це все для душі. Я на цьому не заробляю. Якщо ми говоримо про джиу-джитсу, про важку атлетику, так, там дарують гроші на призових місцях і все таке інше, але це зовсім смішні гроші. На чемпіонатах України з важкої атлетики тобі можуть подарувати за перше місце чайник або микрохвильовку.
Хорошо. Ні, конечно, ідеально. Толчок сьогодні прям ідеально.
Самим важким в цих змаганнях було те, що вони були прям, типу, супер пізно. Бо я звикла, що всі мої змагання з важкої атлетики, моя категорія — це зазвичай ранок, там 10, максимум 12 дня, тобто ти виступив, відстрілявся, все, ти вільний. А тут через те, що там було купа аматорів, купа дітей, мій час зважування був о 4-й, і самі змагання почалися о 6-й. Прикол в тому, що я була прям впритик своєї вагової категорії, і щоб зважитись і все було ок, мені не можна було їсти весь день. Ну, точніше, до 16:00, але це все одно доволі багато, особливо враховуючи, що в мене змагання, де в мене має бути сила, мені півдня не можна було їсти. Потім ти поїла багато, і потім в тебе 2 години до початку твоєї категорії. І вже пізно, вже 6 вечора, на вулиці темно, мені хочеться вже спати, мені холодно, я вже обіжралась, хочеться просто лягти вже в ліжко, закутатись ковдрою і якби почати спати.
Чемпіонату жінки, вагова категорія до 49 кг, Зайнінова Дарина, Київ.
Не дивлячись на це, адреналін, звісно, зіграв свою роль, мене трошечки взбодрило, настанови тренера, те, як він мене виводив, це все дуже класно.
Вага штанги
Я взагалі завжди виступала з підтримкою своєї сестри, для мене це важливо, вона завжди знаходить правильні слова, завжди виводила мене на помост, на татамі, тобто Настя зі мною була усюди і завжди, але наразі вона переїхала в інше місто і її не було в цей день зі мною. Але я впоралась. Зайняла я перше місце, дуже була рада.
80, 90 кілограмів.
Ще окупила свою реєстрацію на ці змагання, бо там давали грошовий приз. Звісно, призи були не дуже, що грошові, що, я не знаю, дуже несмачні якісь БЦАшки нам дали, ну, типу, протеїнові батончики, це все було супер несмачно і просто б краще б дали гроші. Але це вже таке, в країні війна, до кого ти докопалася, Ярослава.
Сподіваюсь, вам було цікаво послухати від мене історію мого шляху в важкій атлетиці. Це все було супер коротко. Якщо вам буде цікаво, я, звісно, можу зняти взагалі окреме відео, де розповідаю про все це подробніше. Можливо, у вас є якісь додаткові питання стосовно цих змагань або цього виду спорту. Я залюбки поділюся з вами всією інформацією, якою знаю. Важка атлетика – це мій самий улюблений вид спорту. Я вам так скажу, нічого гарніше за ривок не існує в цьому житті. Дякую всім за перегляд. Пока!